Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося топ реплейчик. Швидше за все, сьогодні в нас грає якийсь поляк на бабасі fv4005, бо тому що уважно слухайте, як звучить наш нікнейм нашого автора реплею. Звучить він приблизно Анджей Кокс. Звичайно, перед тим пише Ян Джей, але мені чомусь так здається, що це українське ім'я Анджей Кокс з клану NN110. Граємо ми сьогодні на мапі Степи. Так і швиденько пробіжимося про наші гарматі, поки наш автор реплею їде. Їде на праву позицію, до речі, від тої позиції, де ми стояли. Так, дивився я цей бій, у нас сьогодні дуже шикарні топові будуть пробиття від бабахи. Так, і перед нашою гарматою зараз ми будемо ваншотити, швидше за все, бабаху ворожу 1556 хітпойнтів ми вилітаємо, просто вибиваємо з неї, просто злизуємо всі хітпойнти, які вона мала. Так, і тепер бачимо 18 секунд до кінця перезарядки нашого автореплею. Швиденько біжимо по нашій гарматі. У нас стандартні бронебійні снаряди 1150 забирають шкоди за постріл середньої та 310 мм бронепробиття. 830 метрів за секунду літають наші бронебійні снаряди. Це досить мала така швидкість польоту нашого бронебійного снаряду. Так, є 100, їде і 1834. От я <laughs> от скажу я вам відверто, я думаю, що ми зараз його не проб'ємо. Я думаю, що зараз швидше за все десь снаряд як наш полетить в гусеницю або щось типу того, і ми його просто не проб'ємо. Швидше ми мусили йому давати в борт башню. От мені так здається. Звичайно, там за кущами трішечки погано було видно, але мені так здається. Бо тому що у нас був завантажений голдовий осколково-фугасний снаряд. До речі, говоримо про нього. Він забирає 1750 разової шкоди за постріл та 230 мм бронепробиття. Така сама швидкість польоту снаряду, як і у бронебійного, 830 метрів за секунду. Так, суперконкурор виїхав, подивіться, що тут робиться. 602 хітпойнти, ще й збиваємо гусеницю. Ну, звичайно, ми його не пробиваємо, але все одно. Як би там не було, щось таке взяли, ну, для бабахи це невеликі показники, але для кожного будь-кого це досить непоганий результат. Дивлячись на, до речі, на сетапи, я забув оголосити сетапи, нас кидає до 9 рівнів та по одній артилерії в команді. По одній артилерії та по два легких танка. У нас уже Тортойса нема та об'єкта 277 Мантікора. Оце по Мантікорі в командах обидвох. В команді противника ще AMX 13105, а у нас Т-100ЛТ. На мою скромну думку, звичайно, Т-100ЛТ кращий світляк. Так, об'єкт їде. 257 і в бортик 990. От щось було незрозуміло. 990 це було пробиття чи це не було пробиття? От незрозуміло, бо тому що у мене стоять в настройках, це все не доходять руки скачати мод для того, щоб озвучка українська була. Це у мене стоїть озвучка командирська, тобто який командир, так він і озвучує тої самої нації. Це у нас британець, тож по-англійськи озвучує, нічого було не зрозуміло, тим більше у нас в командирах сидить жінка, <laughs> дуже невнятно вона сказала, і не зрозуміло, що у нас було пробиття чи ні. Якщо хтось розбирається, обов'язково напишіть в коментарях. Так і таке невеличке оголошення. От, не знаю, на яких танках записувати, дуже-дуже багато в мене реплеїв є різних, тож якщо хтось має бажання подивитися топовий настрільний бій, звичайно, на якомусь окремому танку, то обов'язково пишіть в коментарях, я постараюся знайти якийсь топовий реплейчик та записати спеціально для вас. Тож, ваша думка для мене дуже важлива. Особливо всім дуже дякую, хто будь-як мене підтримує. Проста вподобайка, і цим дуже мене мотивує записувати нові відосики та за тих, хто нові підписники, хто коментує, це все просування українського контенту. Так, і всім дуже дякую. Так, тут зводимося в Конкурора. Суперконкурор, це, якщо мені не... Якщо я добре пам'ятаю, це був той самий, що ми дали йому на 602 хітпойнти, а цього разу вже забираємо 1632, 466 у нього залишається. Так, ну, так, дивлячись на сетапи команд, от так, це один і той самий суперконкурор, бо тому що команді противника він тільки один. Трішечки не хватило, щоб його забрати. Звичайно, у нас вилетіло нижче середнього, бо тому що 1632 вилетіло, 1750, ще раз нагадую, у нас середня шкода за постріл. 5-5 рахунок, нас мантікора ворожа підсвічує, трішки проїхався, і вже не ми світимося. От дуже небезпечно бути в засвіті, бо тому що навіть артилерія може нас пробити. Як ви знаєте, у нас просто якась картонна, паперова якась башта, <laughs> її пробивають абсолютно всі будь-якими снарядами, навіть осколково-фугасними, не то що пробивають, а вони ще й туди просто просять, щоб осколково-фугасними снарядами стріляти, ще й тим більше така здоровецька у нас башта, дуже-дуже здоровецька. Так, суперконкурор, подивіться, куди він вже приїжджає близько, але наші союзники дають, звісно, йому, нагадують йому, що він трішечки занагло сюди приїхав, 55 хітпойнтів у нього залишається, швидше за все зараз так наш автореплей під'їжджає, швидше за все, щоб його зарентгенити, але боїться пострілу від об'єкта 257 ворожого та ВЗ-114. От мені, звичайно, так здається. Зараз будемо дивитися далі. Так, і... Оп, подивіться на пінг нашого автора реплею. 3 дев'ятки було, 999, максимальний пінг вискочив, просто пропав інтернет нашого автора реплею. От при такому пінгу от я тільки що аж побачив, що у нас лагає інтернет. От скаче дуже нестабільний інтернет, от похоже так, як у мене.
У мене теж такий був нестабільний інтернет, 1587 хітпонтів, ПВЗ 114, у нас вже 8201 хітпойнт завданої шкоди, ми вже виконали ОБЗ на ПТ-15 на об'єкта 260, там треба було 8000 настріляти, але, звичайно, там треба було 5 або 6 фрагів з відзнакою, щоб пройти оце ОБЗ. Так і забув я докінчити свою думку от, за цей інтернет, швидше за все він так грає, так як я, бо тому що в мене ноутбук, а не комп'ютер, я з ноутбука записую, так, і часами і балуюся пограти, недавно запускав два стрімця, і дуже, дуже і дуже погано зі стрімами пішло, бо тому що дуже і дуже поганий інтернет через Wi-Fi, дуже нестабільне з'єднання, тим більше у мене підрейт був дуже великий, і другий стрімець, який я запускав, хто дивився, то взагалі вибило, я навіть не знав про це, я говорив далі, собі там знімав, я думав, що іде, потім подивився в чат, немає нікого з людей, вже давно закінчилося, мені показує, дуже-дуже шикарно, не знаю. Якщо буду, звичайно, запускати ще стрімці, то це обов'язково буде через дріт, як я вже сказав, але швидше за все це буде не скоро. 9-6 рахунок, я вже відхилився від теми, вже дуже далеко пішов. Ну, бо тому що наш автореплей стоїть без діла. Так, артилерія намагалася по нас влучити, швидше за все, ми б і зараз, якщо б вона у нас влучила і пробила би, звичайно, я не знаю, скільки забирає М53 55, і швидше за все там якісь снаряди тепер інші, бо тому що за арту я зовсім нічого не знаю, так що вибачаюся наперед, хто дивиться з артоводів, бо тому що на артилерії, я не повторююся це вкотре, я давно не граю. М60 наш вже їде по центрі мапи, можливо, зараз підсвіти ворожу Мантікору, об'єкт 705А, дивимося, їде. І знову, подивіться, 900 з лишнім пінг у нас вискакує, просто як при такому пінгу грати, не знаю, от наш автореплей щось настріляє цілу купу завданої шкоди. Так пробиває об'єкта 705А, ворожа бабаха, ПВ 215, 183, забирає з нього 1500 плюс-мінус. Так, зводимося, 837 хітпонтів, зводимося, не спішимо. Так, і об'єкт 705 її завдає чималої шкоди, від'їжджає назад, 301 хітпойнт. Зараз, якщо ворожа бабаха не злякалася, вона просто виїхала і забрала нашого союзного об'єкта 705А, але вона від'їжджає назад, вона швидше за все вже перезаряджена, так як і наш об'єкт, в принципі. Ми вже бачимо на мінімапу, ми вже обкружили повністю команду противника, вона зажата повністю на базі, біля бази, от в кущах позасідали. Ворожа мантікора, швидше за все, зараз пересвічує нашу команду, можливо, от у М60 він відстрілює, він дуже чудово розуміє, що хтось його світить, і плюс-мінус знає, хто де стоїть. І, можливо, в нього і стріляли, бо тому що в нього трішечки поменшало хітпонтів. Так, вафля 9 рівня, це чудова мішень. Зводимося, не спішить наш автореплей, зводимося та даємо 1587 хітпонтів. Знову нижче середнього вилітає. Боже, що ж це так не щастить?
Але нічого, у нас вже дуже-дуже чудові показники. 9783 завданої шкоди. Наш автореплей вже дуже хвалиться. 10К, вже 10 тисяч настріляно, це трішки неправда, ще немає 10К, але, звичайно, будемо дивитися, мусить бути більше. СТРБ 103Б чи Кунспанзер. Зараз подивимося. Так, ну, СТРБшки вже 408 хітпонтів, які залишаються. Нам тільки залишається тільки один Кунспанзер. Зараз їдемо, мчимося на нього, так що. До речі, ми до цієї пори ще фулові, от я помітив аж тільки що у нас ще 1850 хітпонтів. Так, Кунспанзер. Зводимося в бортик і вертушкою забираємо повністю фулового Кунспанзера 1600 хітпонтів. Ну що ж, ось такий у нас сьогодні реплейчик. Звичайно, бій на майстра. Медаль основний калібр з епічних, звичайно, у нас. Та саме головне, 11 383 завданої шкоди, 2 фраги та 1154 чистого досвіду ми здобуваємо, та ще й на 15 700 срібла ми пішли в мінус без преміум аккаунта. Обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал, слава Україні та до зустрічі в нових відео.